Там не було що залишати. Просто роздробило костомаху від локтя повністю по самому, по саме плече.
тридцятидев'ятирічний Олександр з Рівненщини. Зараз боєць на реабілітації. Служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. Торік на початку жовтня отримав поранення на Харківщині.
Солдат, де служив Куп'янськ. На нулі півроку більш не вийшло. Ми виходили, зі мною були два старших чоловіка почти пенсійного року. Там було заміновано, я їх виводив. Я трошки пішов уперед. Вони відстали на метрів тридцять-сорок. Було два прильоти, я два почув, третього не почув. Міномет прилетів, третій виход, і мені відірвало руку. Добре, що вони залишились ззаду, тому і вони остались живі. Запекло мені сильно, і я випустив автомат з руки. Чув, що збігаю кров'ю. Ну, але це мені пощастило, що я був близько коло окопа. Три метри, чотири. Я не встиг зайти в окоп, просто я чекав хлопців.
Олександр переніс три операції. Зараз готується до протезування.
В Харкові, тоді в Рівному, тоді в Гощі, тоді вже сюди приїхав. Ампутація, друга, чистили руку, поодмирали тканини, вони його обрізали. Ну і третя операція, натягували шкіру. Як матимуть давати групу, і тоді по автомату і буде протезування. Якщо чесно, дайте мені руку, я пішов би далі воювати, але ж ну, я вже нічого не зроблю. Тим більше ж і права.
Зараз на лікуванні у травматологічному відділенні перебуває тридцять військовослужбовців з усієї України, каже завідувач Іван Лотоцький. Найчастіше хлопці поступають з бойовими травмами та вогнепальними пораненнями. Зі слів лікаря, торік у відділенні пролікували півсотні військових.
Зустрічаються мінно-вибухові травми, дуже важкі. Так само зустрічаються і кульові поранення, осколкові поранення. Наші хворі мають повний обсяг оперативного втручання. Більшості військовослужбовців у нас потрапляє з етапу евакуації з області, з обласної лікарні, з міської, з військових госпіталів. Часто пацієнти, як і є місцеві наші земляки, так і є зі всієї України. Розробляються нові операційні блоки, відкриваються для введення додаткових оперативних втручань. Вводимо нові методи оперативних втручань відносно травматології. Розвиваємо таке нелегкий напрямок, як ендопротезування. Є безкоштовні абсолютно ендопротезування кульшових колінних суглобів для військових.
Від початку повномасштабного вторгнення у Володимирському територіальному медоб'єднанні пролікували чотири з половиною тисячі військовослужбовців, розповів меддиректор з хірургічної роботи Сергій Ярмолін.
Працює в закладі шістнадцять відділень, законтрактовані з Національною службою здоров'я України за двадцятьма дев'ятьма пакетами медичних послуг. З початку повномасштабного вторгнення особливий акцент звернений на медичну Допомогу та реабілітацію військовослужбовців. Військовослужбовці лікуються практично у всіх відділеннях, які наявні в закладі, але найбільша кількість зосереджена в хірургії, травматології та відділенні реабілітації. Надається як хірургічна допомога, пластини, протези, все, що необхідно, надається за рахунок коштів ен ес зе у, за рахунок дофінансування з місцевих бюджетів.
Торік з бюджету громади виділили дві цілих вісім десятих мільйона гривень на харчування, ендопротези та інші вироби медичного призначення для військовослужбовців, які лікуються у Володимирському Т М О. Розповіла Суспільному головна спеціалістка відділу зв'язків з громадськістю Володимирської міськради Світлана Кошерець. Цього року на такі потреби станом на сьогодні виділили півмільйона гривень. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.